Не міряйте Творця в своїх стандартах. Не думайте, що змінить Він слова. Його вагомість поза межах чартів. Він є надія для кожного життя. Не намагайтеся підлаштувати під себе чи під потребу, що з'являється у вас. Подумайте, це Він створив все небо. І саме Бог тримав в руках весь час. Не говоріть, що ви його не чули. Він в шепоті трави і у піснях пташок. Поки що милості його ви не забули, робіть до нього знову новий крок. Не закривайте серце, щоб пізнати Його любов, що крила нам дає. Бо тільки з ним ви можете літати. Він задля вас віддав життя своє. Не пропускайте час ним наодинці. Коли слова вам ремою звучать, завжди потреба є в зупинці. Можливо, часом треба й помовчать. Не поспішайте, зачекайте час Творця. Попереду ще буде ціла вічність. Шукайте відповідь завжди в Отця, бо відповідь чужа веде в трагічність. Не забувайте, що сьогодні треба жити для Христа. Горіть Його вогнем. В Його любові є для нас потреба, яка зростає більше з кожним днем. Не залишайте Слово Боже без уваги. Там кожна кома має точний зміст. Життя з Ісусом має переваги, бо Він і є до вічності наш міст. Не зупиняйтеся, молитеся до Бога, бо так будуються стосунки з Ним. Не завжди рівною буде життя дорога. Йому довірте все і прагніть чистоти.